Навіщо робити ремонт вашим сусідам знизу? Навіщо робити ремонт сусідам ваших сусідів знизу? Я знаю, питання здається трохи дивним, але бувають такі випадки, коли ви вимушені це робити. Ну, не те, щоб прям власноруч, а просто платити за це. Прорвало трубу, потекла пральна машина або бачок трону, або просто маленька дитина хотіла відкрити кран та спостерігати, як ллється вода, та розмірковувати про щось вічне. Так чи інакше, за їх ремонти можна не платити. Це не юридичні лайфхаки, це канал TRINITI-S B, я Артем, і це огляд WaterStop від Ajax. Сама ідея автоматичного перекриття води існує вже давно, але у цьому кейсі є свої переваги. Перше, це Ajax, тобто ніяких коктейлів з п'ятдесяти девайсів різних виробників. Все стовідсотково сумісне, єдина екосистема і один застосунок. Це захищений канал радіозв'язку Jeweler, який дістає до хабу на дистанції в тисячу сто метрів. Звичайно ж, це в ідеальних умовах, без перешкод, але вам в будь-якому разі вистачить. Друге. Багатьом це, звичайно, може здатись якоюсь зайвою примхою, але є люди, для яких це важливо, і це естетика. Так, WaterStop в обох кольорах, і в білому, і чорному виглядає добре, і це є факт. Більшість таких рішень виглядає як дуже китайська зарядка для смартфону, або як дуже сумна дитяча іграшка, або як щось антикварне з вісімдесятих. Хвилиночку, я ж теж з вісімдесятих. Третє. Це надійні матеріали, нічого не скрипить, не хрумтить. І корпус навіть має захист за стандартом ай пі п'ятдесят шість. І навіть від перегріву девайс захищений. Четверте. Це універсально. В комплекті йдуть італійські крани Bonomi з розмірами на півдюйма, три чверті та один дюйм. WaterStop сумісний з кранами і гарячої, і холодної води. Він працює з водою з температурою від плюс п'яти до плюс ста двадцяти градусів за Цельсієм, а встановлювати пристрій можна в чотирьох положеннях для доступу к керуванню. До речі, можна використовувати вже встановлені крани, тому що WaterStop сумісний з кранами, які відповідають стандарту ай ес о п'ять два один один. До речі, керування. Окрім стандартного через застосунок на смартфоні або планшеті, є ще два. Кнопкою на корпусі та фізично архаїчно повернути кран на платформі. З кнопкою, думаю, усе зрозуміло. А ось щоб отримати доступ до крану, треба зняти верхню частину, в якій знаходяться мізки, батареї, електропривод, тобто усе те, за що ви платите переважну частину прайсу. Зробити це можна просто, а можна дуже непросто. Настільки непросто, що без спеціального інструменту взагалі не вийде. І це п'яте – безпека.
Справа в тому, що в комплекті є дві скоби. Перша звичайна, без захисту від демонтажу, а друга антисаботажна. Це щоб її не зняла, наприклад, дитина, або якщо ви встановлюєте WaterStop десь у місці, доступному іншим людям. В будь-якому разі, якщо скобу знято, ви отримаєте про це сповіщення в застосунку. Шосте. Це автономно. Як і у всіх інших приладах Ajax, у цьому є батарейки. Це чотири штучки сі ар сто двадцять три а, які дають до трьох років автономної роботи девайса. Але є й можливість підключити блок живлення на дев'ять або дванадцять вольт. І це не просто резерв, це необхідність, якщо вода буде перекриватися часто або WaterStop встановлено у дуже холодному місці. Восьме. Це швидко. Вода перекривається менше, ніж за п'ять секунд. А ще є сценарій проти заклинювання крану. Його можна налаштувати таким чином, щоб раз на тиждень WaterStop сам зачиняв кран на хвилину і знову відчиняв його. Дев'яте. Сьоме було пропущене, а ви й не помітили. Якщо помітили, ставте лайк. Ну і десяте. Це розумно. Підтримка сценаріїв, дистанційне керування – усе те, за що Ajax люблять по всьому світу. WaterStop підтримує такі типи сценаріїв: тривоги, зміни режимів охорони, заплановані дії, натискання на кнопку, за температурою, за вологістю, за концентрацією С О два та за натисканням на Light Switch. До речі, у нас буде про нього окреме відео, тому що ну дуже цікавий девайс. Ну що, може, швиденький тест? Отже, у нас є WaterStop – один штука, датчик затоплення Leaks Protect – один штука, смартфон зі встановленим застосунком – теж один штука, і хаб – один штука. Важливо, WaterStop не сумісний з хабом першого покоління, тільки з Hub Plus, Hub два та Hub два плюс. Ну і звичайно ж з ретрансляторами Rex та Rex два. Все це вже підключене, це магія відеомонтажу, не інакше. Ми просто помістимо датчик у миску та наллємо трішки води і подивимось, як воно все працює. Отже, датчик горить червоним, я отримую сповіщення і, як ви бачите, перекривається кран моментально. Сповіщення аж два. Про те, що є вода, і про те, що кран перекрито. В сухому залишку, ключове слово «сухому», це надійна, сучасна та зручна система, яка вбереже ваші гроші, а головне – ваші нерви. За законами Мерфі, якщо щось погане може статися, то воно неодмінно станеться, і питання лише в тому, наскільки ви до цього готові. І на цій, ну дуже оптимістичній ноті я нагадаю вам підписатися на наш канал та чекати наступних корисних відео. Побачимось!